Hyundai Elantra. Понапихують стільки кнопок. Офігеть, який великий багажник. Нормально ти затарився, я тобі скажу.
Дуже багато місця.
Прямо між лініями. Давай, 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 давай. Це твоя безпека. Ой, вибачте, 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 добрий день. Автолідер від AUTO.RIA. Номінація «Автомобіль для повсякденності». Ну, все є. Стильно. Відкривається з кнопки, дуже органічно і сучасно. Виглядає лед дисплей. Виведене все на кермо, і це класно. Я такого Hyundai не бачив ще. Android Auto і Apple CarPlay на місці водія прям зручно. Має функції більше, ніж я додатків у телефоні. Комбінація шкіри, пластику, текстилю. Оці кнопочки, знаєте, нічого такого зайвого. Позаду місця дуже багато. Type-C два підлокітник. І підігрів задніх сидінь, друзі. Подушку кинути і реально на задньому сидінні можна дрімати. Дуже прикольна тут ця штука, ну, яка тобі показує, як ти паркуєшся. Це сервіс, це круто. Якісно. Хотілося б відмітити, це непогана шумоізоляція. Незважаючи на габарити, вона досить маневрена. На ній можна і по місту класно їздити, і за місто сів і поїхав. Дві повних тележки. Навіть не половина багажника. Вона досить м'яка, я вам скажу. Така приємна. Drive mode еко, спорт, ну і нормальний. Це зрозуміло. Мені сподобалось. От прям для повсякденності дійсно класний вибір українців.